Сядьте зручно з рівною спиною, потягніться маківкою вгору, опустіть плечі вниз від вух, вивільняючи шию. Прикрийте очі. Зробіть декілька спокійних, глибоких вдихів та видихів. Усвідомте своє тіло, що лишається в положенні сидячи і майже нерухоме. Відчуйте положення тіла в просторі. Відчуйте, як повітря м'яко огортає тіло, торкаючись відкритих ділянок шкіри. Відчуйте доторк вашого одягу. Уявіть, ніби ви бачите себе збоку. Ваше фізичне тіло лишається нерухомим в положенні сидячи, але тепер ви можете ніби побачити себе зі сторони. Погляньте, чи лишилася спина рівною, грудна клітка розкритою, чи розправлені плечі. Переведіть увагу на обличчя людини, що сидить перед вами. Що воно транслює? Яку емоцію виражає? Чи відчуваєте ви силу та енергію від цієї людини? Наше обличчя часто транслює наше ставлення до зовнішнього світу. Вираз обличчя може бути свідомою або підсвідомою відповіддю на те, що нас оточує. Зовнішній світ часто буває надто складним, жорстоким і загрозливим. Збентежений, пригнічений, переляканий вираз обличчя – це лише спроба захистити свій вразливий внутрішній світ. Допоки ваш внутрішній світ реагуватиме і віддзеркалюватиме зовнішні загрози, це даватиме лише тимчасове полегшення та ілюзію безпеки. Знову перемістіть увагу на власне обличчя, намагаючись тепер не давати оцінки його виразу.
Відчуйте, як м'язи обличчя стають м'якими, розслабленими. Розслабляється лоб, брови, повіки, очі, щоки, ніс, губи, підборіддя. Риси обличчя стають м'якими, плавними. Тепер цей вираз транслює відчуття спокою, впевненості та внутрішнього світла. Це світло здатне захистити вас самих, всіх та все, що дороге вашому серцю в цьому світі. Зробіть спокійний глибокий вдих та видих. Злегка поворушіть пальцями стоп і пальцями рук. І з наступним вдихом через сторони припідніміть руки вгору. Поєднайте долоні над головою в жесті намасте. Опустіть долоні перед грудною кліткою. І з наступним вдихом привідкривайте очі.